Так, черв'ятки, летіть, давайте, не буду я вас стріляти. Давайте. Да. Давайте, давайте. Давай, давай. <laughs> Красавцы, давай. Ех. Давайте, давайте. <laughs> Хайде. Давай, давай. Лети. Набирай жиру. Привіт, шановні товариші мисливці, друзі. Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні у нас середа, вересень. Вирішив виїхати на полювання. Зараз у нас перша година, вірніше 13 година дня, обід. Вирішив підійти, ходити по болотцях з підходу. З даного відео ви будете спостерігати, що я змінив місцевість мисливських угідь, так як я три останніх виїзди робив в лісовий масив на болотцях. Да, перспективні місця, качка присутня, там загалом в основному крижень. Ну, так як зараз почався сезон тихого полювання, тобто сезон для грибників. Багато зараз в лісі знаходиться грибників, вони просто сполохують дану птицю і приходиш, буквально приходиться цілий день до темна чекати, поки дочекаєшся. Ну, суть не в тому. Тому вирішив змінити, да, на даний час місцевість. Але один казус. <laughs> Взяв штатив, взяв відеокамеру, забув кріплення на голову. Ну нічого, друзі, якось постараюся зробити дане відео, щоб було цікаво. Буду знімати штатив, оскільки буде можливість. Да, ви бачили зараз, ну, в даному відео побачите, <laughs> як я підійшов на даний момент на даному озерцю. Було 4 цих черки, да, 4 черки плавали на даному озерці. Маночком я їх манив, вони підпливали до одного до берега, до другого, зовсім не боялися, прийняли мене за свого. Ну, планував, щоб вони підійшли до берега, так як я без костюма, без лодочки. Ну, для чого робити, чи то самопідранка, чи добути дану дичину і не в змозі її добрати, то це неетично, я вважаю, з боку мисливця буде. Та й взагалі це не моя добича, як то говориться, я черків, зараз тим більше їх стріляти, в них наїдку там ніякого, то так, якби тільки перевести до осені, хай вже вони туди жовтень, наберуть трошки, будемо так говорити, салця. Тому бачили з даного відео, що вони піднялися, ну, практично за 10 метрів від мене можна, на воді навіть можна було стріляти, 2 і 3 штучки їх добути. Ну, я вирішив їх не чіпати, підняв їх, <laughs> провів їх поглядом, їхній політ, хай летять собі. А ми зараз вирушимо в пошуках. Тут ще багато є озерець таких, будемо шукати нашого крижачка. Да, полюю все так же ж, друзі.
Рушничка FABARM H38 LION HUNTER, італійський виробник, 12 калібр, хто ще не знає, друзі. Набої самоспоряджені, дріб номер 6, порох Nobel Sport C7 на 32 грами дробі, пиш-контейнер Чеді теж 22. А так, якось так, шановні. О, ставимо на запобіжник рушничку. Ну що, шановні, хто на полюванні сьогодні вдалих пострілів вам, хороших трофеїв, як говориться, не пуха, не пера. А ми відправляємося. Да, маночок в мене ж той самий, Double Nasty 2, американський виробник. Працює дуже і дуже. Я задоволений придбанні даного маночка. Вже четвертий раз я з ним виїжджаю на полювання, і він підтверджує свою роботоспособність, друзі. Так як і ось буде, я думаю, що буде видно з даного відео, як я минут 5 я грався з даними качечками, черками. Вони то припливали до берега, то відпливали. Ну, навіть не злякалися. Я ще раз повторю, що прийняли мене за свого. Так що, якось так. Ну що, будемо видвигатися. Все, давайте, пошліть. Вугіддя. А, це ковбець, я думав, крижак летить. Ех, місця. Дивіться, які місця для качки. Це я тут був підняв тільки що 5 штучок. Крижнів хороших. І полетіли вони воно туди на ліс. Туди воно. А за лісом у нас там Дніпро. Да. Це, мені здається, тут в жовтні місяці, як почнеться вже перельотна, на підсадні, на чучела буде дуже хороше перспективне місце. Ну, подивимося. Будемо надіятися. Да, знову чарки. Ну що, бачите, друзі, чарочки. Ну не хочу я бити чарок.
Що ж їх? Шкода того черка зараз, що з нього того наїдку. Хай трошки ще нагуляє сало, як то говориться. Будемо шукати крижня. Ось дивіться. Ще один черочок. Я ж кажу, черків я сьогодні міг би, ну, принаймні штук 5 добуть, це легко. Три штуки там з одного пострілу можна було на воді і тут. Ось, ось, а, сідає, сідає. Ось, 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 ось. Пішов там сяде щас на воді. <laughs> Крутить, крутить, ось, ось. Щас може на нас на воді. Ні. Не хочу стріляти їх. Дивіться. Ана. Ну що, шановні, на цьому буду завершувати своє коротеньке відео. Полювання сьогодні у нас черговий виїзд на полювання, правильніше буде сказати, відбувся без чергового мисливського трофея. Не пощастило нам добути. Ну нічого, ми не униваємо. Полювання на то воно й полювання, таке воно, яке є. Да. Ну, можна було б сказати, що сьогодні ми б були б з трофеєм, тільки не з бажаним тим, що ми запланували. Черят можна було б сьогодні настріляти, добуть, верніше сказано, так правильніше буде. Ну, я на свій розсуд так порахував, що не мій це трофей на сьогоднішній день, тому я черят не став добувати, тривожить. Можна, я ще раз повторюю, що можна було добути десь біля 5 штук даного трофейчика. Ну нічого, хай набирають сала, як то говориться, на пізніше. Да, крижачків, да, ще один мінус, я ж кажу, що повторюю, що забувся кріплення для екшн-камери на голову, тому незручно було носити в руках і штатив, так як хотілося вам, друзі, відзняти хороший відеоматеріал про дане полювання і добути, щоб було видно, як Самий підйом дичини, постріл, добування даного трофея. Ну, саме в чому заключається суть даного відео, відеополювання. Ну так, нічого, як вийшло. Як зміг, так і знімав, не обіссудьте, друзі. Відео, яке вийшло, таке й вийшло. Да, були пару підходів. На цій даній водоймі я піднімав, ще раз повторюю, що 5 штук, 5 крижаків підняв. Ну, знову ж таки, в одній руці штатив, в другій рушниця, поки штатив поставив, поки рушничку скинув, то вже далеко постріл я не... Копці розліталися. Голубів, мабуть, буде вже холодати, тому що багато стай сьогодні бачив голубів, по десятку, півтора десятка такі табунці збиваються, цілий день кружляли, на дерева не сідають. Ну, правда, тут півдня постріли, то вони не будуть сідати, вони вже лякані. Ну, збиваються вже в табунці, значить, скоро вже голуби од нас полетять, друзі. Так що, хто ще не наполювався на голуба, то нас доганяйте, тому що скоро вже він улетить. Так як я замітив сьогодні, спостерігав, що стаї збиваються вже величенькі стаї, значить, скоро прийдуть до нас холода. Да, ну, якось так. Все, друзі. Давайте всім пока. Хто на полювання там на вечірку збирається, не пуха, не пера. Влучних пострілів вам, хороших трофеїв. До нових зустрічей на каналі. Все, всім бажаю здоров'ячка, всім пока.